Дуже цікавим є напрямок, звісно, що Херсонський. Вочевидь, в районі Козачих Лагерів, ви знаєте, друзі, я не очікував, що тут буде так активно розвиватися події, але вони продовжують розвиватися. Власне, козачі лагері наші захисники зараз накривають з усього, що мають. Росіяни туди перекинули зараз свої додаткові резерви. І знову ж таки, я повернуся до іншої карти, звернуся за її допомогою. Ендрю Перпетіо, ось яку ситуацію малює в районі Козачих Лагерів. Ендрю Перпетіо, ось бачите, показує цю карту. Він демонструє, що в районі Козачих Лагерів, ось те, що синім, це Ukraine Control, тобто вісім з восьми, повністю переконаний цей оглядач, що цілком великий-великий плацдарм поблизу островів і поближче до Дніпра в районі Козачих Лагерів належить до володінь, до управління і до керування Збройними силами України. І плюс ви бачите, що цей плацдарм чималенький, тридцять, понад тридцять квадратних кілометрів, це нічого собі. І насправді, вочевидь, ситуація тут, ну, не збирається покращуватися наразі для росіян, тому що, направду, тут зараз українська артилерія поливає їх з усього, що можна. І найбільш показовим, насправді, для мене фактором того, що не все гаразд у окупантів в районі Козачих Лагерів на лівобережжі Херсонщини, є те, що вони почали влаштовувати так звані прес-тури для так званих журналістів, які приїжджають і з однієї тієї самої точки в районі е, знаку про, насел... про, про початок населеного пункту Козачі Лагері знімають відео типу «все гаразд, ми тут селфимося, все хорошо, ну тут є немножко противник, но не так все страшно». І я зробив два скріншота з двох таких е, пропагандистів, яких повезли в район Козачих Лагерів. Ну от ви можете побачити, я не брешу, чітко з тієї ж самої точки вони селфляться, знімають відео, переконуючи, ну, в стилі, знаєте, цього Кирюші Стремоусова, показуючи, що все хорошо, нічого критичного, все хорошо. От ви бачите, дві цих огидні пики. Це те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини в районі Козачих Лагерів. Крім цього, Нова Каховка. Нова Каховка, і там були дуже нетривіальні, я би так сказав, події, відбувалися минулої доби. Я навіть в якійсь мірі трішечки не повірив, але, ну що ж, російські канали кричать про це, коли вони так скаржаться, чому про це не поговорити і нам. Принаймні вони самі визнають свою якусь недолугість чи то що. В районі Нової Каховки є такий населений пункт, як Роздольне, ось він так доволі глибоко за лінією фронту, шістнадцять кілометрів. Так от, за повідомленнями самих російських каналів, між Роздольним та Вільним, Вольне, як вони пишуть, а тут на карті Deep State це, я очевидь розумію, Вільна Україна, ось так називається цей населений пункт, В цих населених пунктах працювала російська диверс... українська, даруйте, диверсійно-розвідувальна група, яка зловила російську колону. Давайте зацитую оригінал російською мовою. Внимание! Херсонское направление. Це про вчора про це писали російські телеграм-канали, зокрема такий собі тринадцятий. Диверсионная группа ВСУ совершила налет на колонну одной из наших бригад в районе трассы Раздольная-Вольная. Это в восьми километров от Каховки. По предварительной информации, группа противника насчитывала до тридцати человек. По потерям с нашей стороны, но тут з їхньої, сообщать не буду по весьма объективным причинам. Я не знаю, не беруся сказати, це правда чи це неправда, і, в принципі, я думаю, що ніхто з нас не дізнається, тому що якщо такі рейди відбуваються, а вони, в принципі, здатні реальні цілком до того, щоб відбуватися, тому що п'ятнадцять кілометрів – це не така вже й захмарна далечина, далечінь для наших сил спеціальних операцій і для розвідників із ГУРу або, наприклад, іноземного легіону, які можуть заходити ось так вглиб чужої території і проводити відповідні дії, розстрілюючи колони забезпечення російських окупаційних військ на цьому напрямку. Тому я не знаю, так це чи ні, але якщо це так, то це, ну, я думаю, що там паніка просто на рівні сто один відсоток зі ста. Ось це таке моє припущення. Ну, поставте себе, спробуйте на їхнє місце. Я думаю, що росіянам там не інакше як панікувати доводиться, але не будемо тут сильно розслаблятися, сильно думати, що а, все класно складається і скоро наші війська попруть на Армянськ. Вочевидь, зараз можна зробити висновок, створюються всі умови для того, щоб це відбулося. І відбувається перевірка. Проте я кілька днів тому говорив, що це надзвичайно складна е, загальновійськова операція. Переходження такої перешкоди водної, як Дніпро, тобто форсування його, переміщення з великою, великими підрозділами одразу в кількох точках, з відповідною координацією військ, зв'язком та управлінням військами. Вочевидь, на, ми вже бачили приклади певних проблем, коли у нас на суші це не вдавалося, ну а ось із такими форсуваннями річок, я не впевнений, що ця операція, як то кажуть, приречена на успіх, проте якщо це вдасться, ну то я думаю, що тут не те, що підручники, тут цілий курс для воєнної науки усього світу доведеться писати тим, хто її плануватиме та реалізовуватиме, але не будемо бігти поперед батька в пекло. Так, друзі, тепер звідси, з півдня, перемістимося на крайню північ нашого великого-великого, майже двотисячокілометрового фронту, в район Куп'янська. Отже, я повідомляв дуже широко, обширно розповідав про те, що відбувається на Куп'янщині буквально у вчорашньому огляді карти бойових дій, оскільки саме позавчора було оголошено про евакуацію із Куп'янська, і таким чином Ну, не з Куп'янська, а з тридцяти семи е, населених пунктів з Куп'янської територіальної громади. І таким чином це було зрозуміло, що тут відбулася інтенсифікація бойових дій. Проте за минулу добу, яку ми розглядаємо, тут змін немає на мапі. Єдине, що варто сказати, це те, що ну, справді окупанти сильніше поливають сам Куп'янськ, саме місто своїми, своєю артилерією, своїми реактивними системами залпового вогню. САУ дуже активно працюють, ствольна артилерія. Ну і важкі міномети, зрештою, теж можуть навіть діставати до Куп'янська на цих рубежах. Саме тому, вочевидь, і було оголошено про евакуацію цивільного населення, тому що, по-перше, це великі загрози, ризики для цивільного мешкан... для цивільних мешканців, а по-друге, будьмо відверті, це складнощі для того, щоб оберігати цивільних для військових, це додаткове навантаження на наших госпітальєрів, на нашу медичну службу по евакуації, не дай Бог, поранених цивільних мешканців. Ну і по-третє, все ж таки там, де мешкан... там, де цивільних менше, легше воювати військовим. Врешті-решт, ніхто не виключає таких варіантів, що можуть бути так звані почекуни, які будуть видавати позиції наших військових. А, крім цього, до речі, дуже цікаву тактику ще на цих рубежах, як йдеться по певних звітах, використовують наші захисники. Запускають росіян у сіру зону, а потім активно, територія дозволяє, накривають касетними боєприпасами. Е, і починаючи з Куп'янська і аж до Бахмута, я вам зараз покажу таке явище, друзі, е, яке називається танкоцид. Е, тому що ви могли помітити за останні кілька днів у зведенні Генерального штабу реально по півтора десятки танків знищується щодня. Е, і от буквально за вчорашній день з'явився такий обсяг відео зі знищеними танками якраз з Куп'янсько-Лимансько-Бахмутського напрямку, що я просто не можу з вами цим не поділитися. Отже, перший. В районі такого населеного пункту, як Джерельне, це у нас нижче по фронту, в ось Джерельна Андріївка, лінія така, от в районі Джерельного сто третя бригада Т Р О, Львівська бригада тероборони спільно із артилерійською двадцять п'ятою бригадою знищили російський танк. Ну, по-перше, аеророзвідка сто третьої бригади. Давайте я хочу ще раз повернутися на початок. Ви подивіться, як витончено окупанти заховали свій танк, але наші аеророзвідники зі Львова виявили його і передали відповідні координати до двадцять п'ятої артбригади, яка вже відпрацювала безпосередньо в цю лісопосадку і вразила танк. Навіть якщо може здатися, що десь поруч із лісопосадкою прилетів снаряд, ви зараз побачите, що все ж таки розліт осколків забезпечує враження танка. От він загорівся, ну і відповідно все це завершиться великим-великим бадабумом, тому що це вже все, це вже загорівся боєкомплект, це вже зрозуміло, що цьому танку наступили, так би мовити, гайки. Ну і ось ці гайки призводять до того, що взагалі, так бачите, розлітаються снаряди. Так, трішечки якість відео грішить, але От він, довгоочікуваний, так би мовити, бадабум. Теж з цих же рубежів шістдесят шоста мехбригада показує, як вона вже результати, знищений танк, який просто горить. Танчик, який е, рухався у такий танковий штурм, теж на цих же рубежах, е, в районі колишніх позицій, які росіяни захопили, а потім втратили, я маю на увазі район Новоєгорівки, е, ось тут південніше. Тут же е, танкову цю, цей штурм е, відбили бійці шістдесят шостої бригади. Навіть ще раз я програю вам це відео, щоб ви подивилися, тут не один танк, тут один горить, один поруч, вочевидь, теж виведений з ужитку, виведений з ладу. Тобто бронетанкову групу знищили наші бійці шістдесят шостої мехбригади. Коли ж ми просунемося ще південніше до Бахмуту, транзитом через Лиманський напрямок, котрий включає у нас і Білогорівку, і Серебрянське лісництво, і Торське та Зарічне, де є атаки росіян, але без просування. Так ось на Бахмутському напрямку одразу в кількох точках, зокрема на півдні Бахмуту, третя штурмова. Третя штурмова і підрозділи аеророзвідки реально просто влаштовують суцільний, суцільний, друзі, танкоцид. Отже, перше відео. Одна доба. Крила, це підрозділ е, розвідувальних безпілотників третьої штурмової, коригує підрозділ ударних безпілотників «Асгард», і вони, власне, знищують танки. Чотири танки було знищено за одну е, добу. Це взагалі сумарна така робота спільна Крил зі складу третьої штурмової, Асгарду, е, котрий входить до складу підрозділу ударних БПЛА «Очі». Ну і ще двадцять шоста артбригада спрацювала та РЕП двадцять восьмої мехбригади, котрі на цих рубежах діють. Отже, перший танк побачили, другий танк, він заховався теж з непоганим маскуванням, але його, звісно, що наші крила виявляють. І тут приблизно, як і на Сватівському напрямку, буде потужне знищення, якщо я не помиляюся, з детонуванням. Ні, вочевидь, це не цей танк. Тобто сьогодні танків буде багато, що я вже можу заплутатися. Ціль номер три. Танк евакуює іншого підбитого бідолагу, пишуть наші бійці із третьої штурмової бригади. Ось підчепили вражений танк. Бійці одного із російських підрозділів намагалися його евакуювати, але це не вийшло. В підсумку танки, які хотіли евакуювати, добили, а ті, які ще вижили, ну вони швидесенько-швидесенько утекли із цих позицій. Ну і четвертий танк, власне, ще один покинутий на дорозі в районі Бахмуту, десь там, де Андріївка, Кліщіївка, навіть глибше по лінії фронту, його вражають наші бійці, і, власне, ви бачите їхню реакцію. Екіпаж покинув машину, почав утікати, не розуміючи, що ж йому робити. З реакцією наших бійців. А ось це друге відео, яке з'явилося позавчора, теж підрозділ третьої штурмової «Асгард» зі складу підрозділу «Очі».
Ось, власне, що очі показують. Ураження першого танка. Це, до речі, схоже, що воно дублює ось те попереднє відео. Проте будуть зараз і інші відео, де ви побачите, що справді такий танкоцид відбувається. Ось ще раз ураження танка. Третій танк у посадці вражається ударними безпілотниками. І четвертий танк. Тобто теж за два дні, за дві доби вісім танків. Фактично, ну тут, можливо, були дубляжі, можливо, це сім танків, так? Але ось звідки беруться ось ці видатні, насправді, цифри від наших бійців. Тут в цьому контексті слід сказати, що насправді дрони дуже сильно і дуже суттєво змінили, вочевидь, цю війну, а особливо активне використання еф пі ві-дронів, тобто First Person View, коли оператор в спеціальних окулярах керує від першої особи цими надшвидкісними дронами камікадзе, які мають останнім часом кумулятивний заряд, кумулятивну частину, ну не стільки, щоб вже останнім часом, вже впродовж тривалого часу. І ось дрони камікадзе з кумулятивним зарядом просто роблять, ну, непереливки бронетехніці перебування їхнє на полі бою. І віднедавна от ми ще й до того почали спостерігати, про це, до речі, пишуть аналітики Deep State, почали спостерігати ураження цілей за десять плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення. Між іншим, ось це останнє відео від Асгарду. Я хочу вам показати, де відбувалося ураження. В районі Кодеми, Кодема та Зайцеве. Так, зараз точні координати вам, друзі, продемонструю. Кодема, Зайцеве – це друга лінія фронту по цьому Андріївсько-Курдюмівському напрямку. Ось, наприклад, в районі Кодеми, радше навіть Миколаївки другої, від лінії бойового зіткнення шість і шість кілометрів. Це перша, одна із таких геолокованих точок, котра там була виявлена. А ось друга, це вже в районі Зайцевого ураження ворожого танку відбулося. Це трішечки північніше, так. Давайте міряти, скільки тут від тієї ж Андріївки, наприклад, шість кілометрів, від Кліщіївки шість з половиною кілометрів. Так, це не десять, але буває і десять плюс, тому щось, якісь фічі, так би мовити, наші аеророзвідники зуміли накрутити. І, до речі, остання інформація від Мінцифри про те, що вже шістнадцять рот ударних безпілотників було створено. Я вважаю, що це просто таки величезна перевага нашого війська, про те, що за це серйозно взялися, і Мінцифри цей проект реалізувала, тому що воно робить перевагу. Створення, маю на увазі, таких підрозділів. Ну і на завершення сьогоднішнього огляду скажу про те, що на Донецькому напрямку, як завжди, неспокійно, але, як завжди, здається, що як завжди, без просувань окупантів. Останнім часом, останні дні вони е, готують чергові штурмові дії на рубежах Кам'янка, Крута Балка, це на північний схід від Авдіївки, і, вочевидь, ми знову можемо побачити е, певний, певну наявність і появу відео якраз із цього авдіївського напрямку по знищенню, хто зна, можливо, також танків, якщо окупанти там перейдуть в атаку.